Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я займаюся вантажоперевезеннями та вивозом старих меблів на утилізацію. Зняв це відео спеціально, щоб показати, як піднімається лист гіпсокартону, лист О С Б чи фанери. В відео є кілька прикладів. Підйом за допомогою ліфта, що для цього потрібно, підйом сходами двометрового та два п'ятдесят завдовжки, при широких майданчиках міжповерхових та при вузьких.
Розвантаження з авто. Переносять листи гіпсокартону, О С Б та фанери в положенні на ребро, щоб не зламати. Коли несуть, важливо, щоб лист лягав на плече першого вантажника, бо той, що йде ззаду, може легко міняти плече. А той, що йде спереду, якщо лист не лежить на плечі, повинен докладати додаткових зусиль, щоб лист втримати, та швидше втомлюється. Зазвичай спочатку розвантажують авто, щоб не платити простій, а вже потім заносять та піднімають. Щоб напарнику було легше брати, трохи завертають на кут. Не робив окреме відео про підйом профілю, є відео на моєму каналі, як підняти довгий рулон, профіль піднімається в той же спосіб.
Видно, як я його вніс.
Завжди раджу купувати двометровий гіпсокартон. Він входить в більшість сучасних кабін пасажирського ліфту, тим більше у вантажний. Завантажується під кутом, а в кабіні вирівнюється. Часто двері менше, ніж кабіна пасажирського ліфту. Вантажать не більше десяти листів гіпсокартону.
Особенно обращай внимание на углы, понял?
Краще ставити листи вертикально, легше буде ставити і брати, коли працює один вантажник.
Именно понял, переход там от верхнего угла до нижнего угла.
Тут листи лежать горизонтально. Завантаження у вантажний ліфт, коли залучено одного вантажника. Двометрові листи гіпсокартону. два п'ятдесят не входять навіть у вантажний ліфт, треба нести сходами. Вантажний ліфт вантажить зазвичай по двадцять листів, але це залежить від того, на яку вантажопідйомність налаштований ліфт.
А що він занесен?
Останется так пока.
Он не влазит сюда. На две пачки.
Не, по тридцать не поднимем. По двадцать надо поднимать. Мы по двадцать поднимаем. Так, а ну сейчас подожди, я поменяю ракурс.
Тяжело манеж.
Підйом сходами двометрового листа, коли один вантажник. Один залучається на невисоку висоту та малу кількість, до третього поверху. Краще нести листом до перил, тоді більший кут повороту. Тут як з трикутником, коли вершина вантажник біля перил, складніше входити в поворот, менше простору для маневру.
Що в тебе там багато листов стоїть?
А?
Листов багато стоїть.
Два з половиною метра вже потрібно два вантажника. Якщо ширина міжповерхових майданчиків дозволяє, несуть на ребро. Якщо ширина міжповерхових майданчиків не дозволяє, перекидують через перила.
Для гіпсокартона два з половиною метра завдовжки треба три вантажника: один по центру, один знизу подає, а один зверху приймає. Бажано додатково пакувати перила у картон чи поролон, але у нас замовники відмовляються від додаткових витрат. Навіть сходами двометровий лист піднімається швидше, ніж два з половиною. Це треба враховувати.
Зараз занесемо до. А ну, постав.